Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини. Про що мова? А новини з'явились, чутки, що Герасимов помер. Ну, не своєю смертю, а помогли йому. В Криму, зокрема, коли накрили той от штаб окупантів. Ну, давайте подивимось, чи дійсно він уже до Кобзона відправився, і чи взагалі він там був. Добре. Отже, скажіть мені, будь ласка, на даний момент Герасимов живий? Хай скажуть руни правду. Вуньо. Ансус. Альгіс, ну ну що по фіналу. Дагас, ну і куди? Лагуза перевернуто. О, цікаво. Е, ну, живий. Загалом живий, кінець ось трошки радує, ну це на перспективу, так би мовити. Про що мова? Зараз у нас шосте січня, двадцята нуль нуль по Києву. От, ну і на даний момент він явно живий. Це не руни покій, покійника, то й слово зовсім. Що ми тут маємо? <clears throat> Вуньо, Ансус, Альгіс, Дагас, Лагус перевернутий. Ну ось відразу та Вуньо, десь то радіє собі, ось Ансус з кимось мрі, якісь думки, плани е, складає, з кимось, до речі, спілкується. Ансус — це позначка того, що довкола нього багато медійного шуму. Ну, в принципі, да, якщо зробити пошуковий запит Герасимов, то там багато різного Google видасть. Ось Альгіс, десь він захищений, в якомусь захищеному місці. Ну, ну могила, ну не так виглядає, ну от не разу. Далі, ось да, але тим не менше, трансформація ситуації якась відбувається. І ось Лагус перевернутий. М-м, щось то дійсно, знаєте, м- ну Лагус це загалом, да, про той світ. На даний момент він живий. Але смерть дійсно йому дише в спину. Ось. Відповідно. Е, тут може бути різне. Тут може бути, м- що дійсно... Ну добре, зараз запитаємо взагалі, чи був він в Криму, багато чого тоді стане ясно. Але ось Лагус, да, десь то вже не так довго йому лишилось, якщо так. Чогось він і сам боїться. Напевно, вже підозрює. Так, дякую за відповіді. Дякую за відповіді. Добре, скажіть мені, будь ласка, найближчі м, кілька днів назад взагалі був Герасимов в Криму, коли ось наші Збройні Сили завдали великий удар по Криму? Скажіть вам правду.
Кано перевернута, щось не то. Урус. Перт перевернутий, ну-ну, і по фіналу що? Єра. А, поясніть, будь ласка. Ейвас. Ага. М, що ми маємо? Кано перевернута, Урус, Перт перевернутий, Єра і Ейвас. Ну, ось одразу, Кано перевернута. Обман. Щось тут не то, не та якась інформація. Схоже, його взагалі в Криму не було. От. Тобто, ну, <laughs> говорити про те, що його там накрили ударом, чи яким, якщо його там не було в Криму. Далі, ось Урус. Ну, це позначка на те, що десь він займається з військами. І, зокрема, якщо так, м- Кано, перевернута Урус. Урус — це також не тільки війська, це і силовики. Різні силові відомства, структури і так далі. Тобто, ось дезінформація, ну це от в даному випадку вона пішла звідки? Від силовиків. Тобто, ну, ну російське ІПСО читайте, ну яке смерть Герасимова, ну да. Ні, ну я не проти, аж ні яр, аж ні разу, да, і порадів би і сам десь в душі. Мінус один ворог, да, тим паче такий. От, але, бачите, не так воно, не так. Далі, пер перевернутий. Ну, таємниця якась, щось є, якісь закулісні ігри, знов таки ігри силовиків, чи то силових структур, ну, розвідка от в такому плані, Еф Ес Бе, оце от воно, да. Ось Єра. Та це ж було вже. До ре-, ну, до речі, да, по відношенню до Герасимова було, його ж вже ховали там. Нібито ГУР спецоперацію провело, його прибрали, а не прибрали по факту, да? Ось. І Ейвас теж, якби, оборона, захист у нього якийсь. Мало того, Єра, Ейвас це про те, що... М- тобто, знов таки, в Криму його не було, він кудись Єра, щось робив, те, що повторювалось. Ну, тобто, їздив кудись, ось Ейвас, перевіряв якісь позиції оборони, от щось такого плану. Ну, одним словом, займався обороною. Ну, в Криму ось відразу його не було на момент удара, принаймні. Тобто, <laughs> убили Герасимова. Ні, ну, я ж кажу, я був би радий, але, ну, ну де? Ну, гаразд, давайте. Так, дякую за відповіді. Е, ну, добре, давайте запитаємо новини щодо нього. Ми ось найближчим часом почуємо, побачимо. Ну і так, щоб живого побачити, якби. Тому що на даний момент він не мертвий. Да? Добре. Дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, найближчим часом, найближчими тижнями побачимо ми живого Герасимова? Десь відео, якусь трансляцію, інтерв'ю, можливо. Скажіть вам правду.
Так. Гебо відразу. Вуньо перевернута. Ейвас. Ну-ну, що по фіналу? Дагас. Ну, гаразд, і куди? До пустої руни. Ну, поясніть, будь ласка. Евас. Ну тут прямий все ще. Так, що ми маємо? Гебо, Вуньо, Ей, перевернута, Ейвас, Дагас, пуста руна і Евас. Ну, ось Гебо, так, якесь партнерство, якась взаємодія. Тобто, дійсно, чи то інтерв'ю, чи якась прес-конференція, чи, можливо, якесь засідання, щось десь ми його побачимо. Ну, найближчим часом, найближчими тижнями я запитав, да? Тобто це, ну, найближчі кілька тижнів, ну, два-три тижні. Десь отако. Далі, Вуньо перевернута. Щось то не дуже він веселий буде, схоже, похмурий, але тим не менш. Ось Ейвас теж, знаєте, ну, по, щось то... Тут похмурий через те, що на фронті не все гаразд, ось з обороною у них, зокрема. Та тим не менш, ось, да, трансформація ситуації. Правда, тут певна невизначеність ще є. Схоже, ще, ну, якісь міроприємства не заплановані, ну, щось такого плану. По фіналу Евас теж розвиток ситуації, розвиток загалом подій. Ну, побачимо, побачимо його найближчим часом. Ну, і інформація стосовно нього також має, відповідно, з'явитись. Хоча тут він сам має десь з'явитись. Ну, покійники, як відомо, не ходять, правда? Так, дякую за відповідь. Ну і давайте останнє, напевно, запитаю, що його на найближчий час чекає, цього самого Герасима. Найближчий час це грубо, ну, десь до півроку. Грубо, знов таки. День в день не рахуйте. Давайте подивимось. Там падало, що йому вже якби треба готуватись к землі, як Кличко сказав. Да? Ну, давайте подивимось. Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, а що найближчим часом чекає Герасимова? Хай скажуть вам правду. Перт перевернутий. Урус. Інгус. Тейвас перевернутий. Евас. Отал. Отак. Ну, добре. А, ну, ну гаразд, добре. Дякую за відповідь. Фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по питанню, що найближчим часом Герасимова чекає? Хай скажуть вам правду. Наутіс.
Лагус перевернутий. Дагас, ну і куди? До пустої руни. Ще невизначеність, певно, да? Ну добре, далі тоді не полізу. Е, що ми маємо? Перт перевернутий, Урус, Інгус. Далі Тейвас перевернутий, Евас, Отал, Наутіс, Лагус перевернутий, Дагас і пуста руна. Ну тут уже чітко йде, що далі не лізь, сильно далеко дивишся, що якась невизначеність є, майбутнє ще, ну, формується, да? Тобто, от. Гаразд. Отож, перт перевернутий. Ну, щось, якісь невдачі його чекають. Невдачі в чому? От якраз Урус, в військовому, військовій справі. Мало того, Урус це не лише про, якби, військові діла, Урус це й по здоров'ю. Щось то дійсно якісь негаразди зі здоров'ям будуть. Але Інгус загалом завершиться благоприємно, підлікують, підлатають, ну, одним словом. Інгус це, до речі, про достаток. Урус Інгус. Ну, достаток у нього тут сила якась дає йому достаток. Ну, явно користується службовим, так би мовити, становищем і явно е- відкати отримує. Ну, точно. Далі, ось Тейвас перевернутий. Тим не менш, боїться, оце про страх, це є, боїться чогось, що може йому прилетіти. Да? Ось, перт перевернутий Тейвас. Ну, мало то, що це якісь і невдачі, да, на фронті, це я сказав. Тейвас теж з бойовими діями загалом пов'язаний. Е, Перт перевернутий Тейвас — це певна таємниця, знаєте, якась знає, він знає, відчуває, що є йому загроза. І тут не лише з нашого боку загроза, тут, схоже, від своїх також. Не все так гладко. Ось Евас. Ну, загалом рух, багато якихось активностей, поїздок, ну, так далі, тому подібне. Ну, схоже, знов буде Урус, е, і, Урус Евас. Поїздки, які пов'язані з військом. Чи то він буде позиції якісь відвідувати, командні пункти, оце, оце, чи поїде кудись колядувати, ну, що там, зброю, одним словом, так? Ось Отал. Ну, руна влади загалом, руна сім'ї також. Е, ну, тут два в одному йде. Тобто Евас Отал, десь якась поїздка до сім'ї буде, чи до родичів у нього, щось такого плану, да? Це один момент. А інший момент, що ось Евас Отал, як, ну, читайте, як поїздка до влади кудись, да? Читайте, ну що, до, до бункерного на поклон поїде, чи щось такого плану. От. Інгус Отал, ну загалом воно йому ще непогано завершиться, вдало пройде та, та його поїздка, та його взаємодія. Ну це явно взаємодія з владою. Може бути не обов'язково, що це буде російська влада, це може бути, от я ж кажу, тут поїздка може бути за кордон кудись, поїде і там з якоюсь владою по взаємодії. Теж успішно. От. Ну, з, з родинні справи, то зрозуміло. Ну і фінал. Оце цікаво. Тут цікаве майбутнє насправді. Та ще й не все визначено. Що ми маємо?
Ну ось Наутіс. Ну, руна долі, да, найближчий, найближчим часом важливі події чекають. Дуже доленосні, да, дійсно. Мало того, Наутіс — це про труднощі, випробування. Ну, сказати карма, ну, загалом карма, в принципі, в тому числі. Це більше про долю, про карму перт зазвичай, ну, але Наутіс теж її позначає. Ось далі Лагус перевернутий. Обман його чекає, да, і знов таки позначка, що е, старуха з косою на нього уважно дивиться. Да. Труднощі якісь такі суттєві. Ухід в кращий світ, ну, не так би виглядало, але загроза дійсно є. Загроза є... М, а, розумію. Тут може бути таке, що замах якийсь на нього буде, от що. В такому плані. Що воно то загроза йде, але фінал тут не показав. Якби прям покійник, то воно б другу по-другому виглядало. Ну ось, та воно дасть йому трансформацію ситуації, оце от загроза оця от для його життя, да? І куди? Поки невідомо, невизначеність якась певна, да, отак от. Тобто, ну тут чітко прийшло розуміння, що не лізь далі, тут поки що, поки що тера інкогніта, так би мовити. Ще майбутнього нема, майбутнє формується. Це вже великий проміжок часу і дуже насичений подіями, буде багато чого має ще відбутись. От що. Тобто фінальної точки тут ще не видно. Але загроза його життю, да, дійсно є. Притом далеко не факт, що це буде з нашого боку. Тут може і від своїх в тому числі бути. Вони ж там гризуться, як пауки в банці. Ну, добре. А ну гаразд, давайте в лоб все-таки запитаю, чи правильно я розумію, що це загроза від своїх тут, не лише з боку нас. Так, дякую за відповіді. Добре, отже, скажіть мені, будь ласка, а чи правильно я зрозумів, що у Герасимова є загроза для нього саме і від, ну, з боку Росії, спецслужб там чи якихось інших силовиків? Скажіть ровно правду. Вуньо перевернута. Тейвас. Ейвас, ну ну, що по фіналу? Кано. Е, загалом, да, дійсно правильно зрозумів. Що ми маємо? Вуньо перевернута, Тейвас, Ейвас і Кано. Ну ось, ось і для нього якісь сумні новини, якась печаль. Ось Тейвас, тиск на нього якийсь і погрози. Щось уже було. Це вже те, що було, уже те, що відбулося, це не те, що на майбутнє. Ось, ось Ейвас, довелось йому оборонятись, якось себе відстоювати. Е, цілком може бути, що дійсно як і охорону там собі посилив, чи щось от такого плану. Ну, шишка велика, може собі дозволити. І ось Кано.
Реалізація планів з одного боку, а з другого боку, поки що удача, удача йому благо-, благоволить. От що. Поки що, але йому, да, ось Тейваз говорить про те, що да, дійсно загроза є. Я саме питав зі свої, з боку росіян, власне, да? От. Ну, таке. Тобто натякнули йому, що ти там давай успіхи на фронті, напевно, чи там, ну, скоріше за все, що так. Тому що, тому що буде тобі біда, да, в такому плані. Ну, нічого дивного, це Росія. Що тут скажеш? Добре, отакі от відео вийшли. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить.